Восьма година, мій сніданок. Це вівсяний млинець із сиром кисломолочним, огірочок, яйце, сир і кава. Всім смачного. Всім добрий ранок. Швиденько снідаємо. Сережа вже поїв. Я йому зварила супчик, а собі з висівок млинець. І їдемо в центр. Мені треба до юриста. Білий дім. Жара ж мале не по-дітськи. З'їм шматочок. Щоб не хотілося їсти. З кропом. Не хочу. Ну, не знаю, не хочу. Каву зараз з сиром та і все. Ну, кусочок з'їла та й хватить. Яйце, ого. Може, вже буду менше їсти, менше буде хотіться їсти, це таке. Дай Бог, <laughs> дай Бог. Я вчора поїла, отож, ви бачили коли. Десь о четвертій, да? І потім, що я ще? Огірки їла. Просто огірки домашні. І все. Кава без нічого геть. Може, поміняється моє все харчування. Дай Бог. Тринадцята година, я збираюсь обідати. Шматочок, шматок м'яса відвареного.
Два помідора квашені. Може, якийсь шматочок з'їм. Це зранку в мене залишився млинець висівковий. Та й такий обід. Так, буду їсти, хочу їсти. Ми приїхали із центру, то з'їли по скибці кавуна. Купили кавуна, то з'їли. Скибку я більше не їла. А от Сережа щось ще їв, ну його температура, він не хоче їсти взагалі. Я йому суп зварила, то він поїв супа ще вранці, зараз поки не хоче, його ще м'ясо є, шматок залишився теж йому. Коротше, таке. Були в центрі, були, хотіла я до юриста, то й не вийшло. Юрист чи, чи в відпустці, чи де він, не трубку не бере, не... Коротше, непонятно, де він. І нема в кого там спитати. У мене прання. Оце останнє вже. Помідор квашений. М-м. Смачний. Смачний. А тільки треба розрізати. Бо великі довго квасяться, або проколювати. Я вже другий бутель то порізала, то вже, вже можна їсти. Вранці геть їсти не хотілося, може, що жара. А зараз хочу. Хочу часничок ще візьму. Часничок домашній, ну його копати ще рано. Він ще такий молодий.
Так, все, давайте. Всім смачного. Так, поїла, кавунчиком закушу. Сережа брав кавуни двадцять п'ять гривень кіло. Не знаю, скільки він затягнув. Ну, кілограм п'ять, мабуть. Може, чотири. Не такі солодкі, як наші. У нас свої продають кавуни. Ну, це, мабуть, трішки пізніше буде. Ну, як для мене, як для діабетика, хороший. Зараз машинка достирає, піду, вивішаю і все, буду відпочивати. Отакий сьогодні день. Без зарядки. Ну, може ввечері, а тільки ні. Така жара, який, який вечір. Так, на вулиці спека, у нас тут нормально. Дивлюсь кіно. Сережа пішов обідать чи вечерять уже. п'ятнадцята сорок. Кіно знайшла українською мовою, українського виробництва двадцять п'ятого року. Фортеця Хаджибей. Про Одесу. І так дивлюсь, наче мені подобається. Буду дивитися.
Без десяти п'ять буду вечерять. М'яско, ребра з часничком і салат з помідор. Не захотіла пересипати в тарілку, щоб не мазати. Смачного. Прийшла по кабачки. Вже бачу, понаростали, треба зривати. Бо огірків нема, то хоч кабачки хай будуть. Буду робити ікру та і все, що робити. Хоч що є. Огірки, бачите, які ось. Геть, що я їм не робила, що я їм тільки не, не робила. Геть сухі і все. Де не де ось. Та що така жара, ви що? Ой. Ага, тут бачу вже переросли його. Та я коли вибирала? Позавчора робила ікру. Чи аж позавчора? Коротше, не пам'ятаю. Це вже переріс, побачу, який він там. Фух. Тут нема. Тут теж нема. Так, тут негодний, негодний. Аж сюди. Наче нормальний. Та і все, оце такий врожай. Що цей ще зірвати? Ага. Сережа хворий. Не може наладити полив, тому що куди? З температурою лежить воно. Я знаю, що це таке. Бо сама так перехворіла, що хай Бог милує. Так, що тут? Ще ось бачу один огірок видніється. Геть же ж, геть зварений і ось. Та така спека, ви що, що це може вижити?
Він ходив вчора вибирав. Та й щось попропускав. Все, все. Все. Ну, тут може буде ще який огірочок. Ну, коротше, отаке. А тут не буде вже нічого. Все. Труба. А бачите, така. Отака тобі зараз. Як не вибирав все? Вчора ж ходив. Зараз візьму відро та зберу. Ой. Ну, всі зав'язалися, що ж. То маленькі геть. Завтра зірву. Так, ну все, пока.